Слава Ісусу Христу! Дорогі в Господі брати і сестри! Мир вам від Бога Отця нашого і Господа нашого Ісуса Христа. Найкраще з порталів молитві чотирнадцятого жовтня в західному напрямку. Як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Псалом сто три, вірш дванадцять. Як згадує К. Лео Симак, багато років тому Горас Грилі порадив тим, хто хотів чогось досягнути в житті. Іди на захід, юначе, іди на захід. Тепер не тільки молоді, але й старші люди, які помилялися в житті, мали можливість виїхати на захід, щоб розпочати все заново. Багато з нас певну мить життя повинні закрити книгу нашого минулого і розпочати життя заново. Чудовою дивовижною правдою є те, що Бог пропонує нам такий шанс щоденно. А наше минуле? А Єремія цитує слова Божі. І не буду вже згадувати їм гріха. Минуле поховане у Божому милостивому прощенні на Голгофі, де Ісус помер за наші гріхи. Нам не потрібно йти на захід, щоб розпочати нове життя. Ми можемо розпочати його там, де ми живемо. Ми можемо дивитися на хрест з вірою в Христову смерть, на прощення наших гріхів. Ми можемо піднятися, впевнені, що ми прощені. Ми можемо святкувати наше нове життя у Христі, ділячись нашою доброю звісткою про Божу благодать з другом і виявляючи нашу подяку, піклуючись про тих, хто потребує цього. Бог, який відкинув за себе наші гріхи і поховав їх у глибині моря, буде задоволений. Дорогі друзі, всі, хто дивиться відео, давайте разом промовимо слова молитви. Милостивий Господи, не згадай про мої гріхи, але пам'ятай, що мені завжди потрібна Твоя прощаюча любов. Амінь. І промолимось Господньою молитвою. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь.
Дорогі друзі, починайте свій ранок з молитви, моліться за наших воїнів, які боронять Україну від загарбників, моліться за всіх, хто потребує молитовної підтримки. Але, молячись, не забуваємо, що ж ми повинні шукати спершу Царства Небесного, а все інше нам додасться. Отець Дмитро Дідківський, пастир Української лютеранської церкви Святого Духа міста Радомишль та Воскресіння Христове місто Малин. Житомирщина.